Українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас і забезпечували, вчили мови і так далі. А Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки особливо ті, хто не стоять там на обліку. А тим паче, ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Тому, а, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є, є багато різних варіантів. Ви можете піти в S M M, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися. Але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум два роки навчатися і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто опинитесь в той ситуації, що ви ні роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити, ні нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування а, ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. А, якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи то, як там зараз руйнується в Україні, а, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються, з заводами, оця вся історія, як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто, блін, не будете знати, де знайти роботу. Ще до цього додаємо роботи, штучний інтелект. А професії залишаються отак, які будуть залишатися з попитом. Ну, це там якісь творчі професії і професії, які просто не може повторити штучний інтелект і роботи, яких дуже-дуже мало насправді. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, а, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці. В шапці профілю там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.